Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас закінчення вже відео по знакам зодіаку. Сьогодні у нас риби на березень 2024 року. Але перед тим, як почну, то прошу, хто мої попередні прогнози дивився, то напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку риби у березні цього року. Хай скажуть руни правду. Райдо. Ото перевернутий. Перт. Дагас. Пуста руна. Іса. А фінал. Кану перевернута. Щось упор не хочуть показувати. Ну, добре. Гаразд, дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби у березні цього року. Беркана. Евас перевернутий. Альгіс. А. Насичений місяць буде. Ну, гаразд. Всяке різне показали. Добре, що ми маємо? Райдо, Ото перевернутий, Перт, Дагас, Пуста руна, Іса, Кано перевернута, Беркана, Евас перевернутий і Альгіс. Про що мова? Так, блікує, зараз подвину. Так краще. Гаразд, про що мова? Ну і зразу райдо. Відкриття нових можливостей вам падає, зразу. Райдо, до речі, це дорога, тобто це якась поїздка, подорож може бути, ну щось таке. Ну, знов таки, не значить, що це буде кудись там прям далеко в другий кінець країни, да, може там в сусіднє місто, наприклад, подорож. В такому плані. Ну і загалом відкриття можливостей. Да, далі, ото перевернутий. Цікаво, дуже навіть цікаво. Декілька аспектів іде. Ну, по-перше, якщо райдо ото перевернутий, ото це дім. Якщо так, райдо, ну це переїзд може бути, дійсно, зміна місця проживання, переїзд і так далі. От в такому плані. Далі, що ми тут ще маємо? Ну, от оце родичі, да, руна перевернута, тобто якісь проблеми з родичами, але якщо так, то родичі ось до вас мають приїхати. Ось. Ну і третій аспект — це робота. Райдо та перевернутий, ну, загалом, дійсно, може програтись пошуками нової роботи. В принципі, ось тут мені такі аспекти йдуть.
Основні. Далі, Перт. Ну, ріг достатку, да? Ріг достатку. Ну, в контексті, якщо взяти, що це робота, тут у вас ось достаток падає, да? Тобто хороший заробіток і нова робота буде давати, ну, більший дохід, так скажемо. В той же час, Перт – це удача, Перт – це якийсь щасливий шанс, знаєте. Ну, це вже не по відношенню до роботи, це загалом іде, так. Це як, ну, певна така цікава подія буде, певний шанс, знаєте, у вас буде цікавий. Далі. Ну, ото перевернутий Перт. Ну, з родичами обережно, особливо з родичами жіночої статі якраз. Далі, що ми тут ще маємо? Ну, що додому, що до... Ну, переїзд я сказав, да? Можливий. Знов таки, у всіх по-різному може програтись, людей дивиться багато, відповідно, озвучу всі аспекти, які мені йдуть. От, ну, загалом удача, да, який шанс має випасти, такий цікавий, знаєте. Ну, до речі, Перт це і про удачу, Перт це, в принципі, про хорошу карму. Щось ви десь, карма не тільки погана буває, да. Щось ви десь зробили хороше, да, і ось воно вам якби, ну, повернеться. Ось в такому плані. Да, добрі справи, вони вертаються, є таке дійсно. Тому закликаю, робіть добрі справи. Донат на ЗСУ теж дуже добра і корисна справа. Ну, між іншим. Далі. Перт і Дагас. Ну, ось якийсь шанс, да, якийсь шанс, схоже, ви ним скористуєтесь. І Дагас то про зміни. Які зміни в житті? Ну, зміни важливі. Да, це там не про зміну зачіски мова, тут про серйозніші речі, так? Ось Райдо і Дагас. Ну, в даному випадку це йдуть можливості саме. Ось вам якісь нові можливості відкрились. І ось загалом ви їх маєте використати, і ось життя якби вам в кращий бік почне мінятись, да? От. Ну, це в даному випадку це не лише про поїздку йде. Далі, пуста руна. Вищі сили, да, і невизначеність певна. Чудово. Тобто я спробував докласти і все, а мене закрили. Ну, що я можу сказати? Вищі сили вам певний сюрприз приготували. Ну, зазвичай сюрпризи від вищих сил хороші. Ну, якщо ви там прям не якийсь від'явлений грішник чи чорнокнижник. Ось, далі. Ото перевернутий і пуста руна. Цікаво. Ну, ви не вірите в Бога, але Бог вірить в вас. Так і хочеться тут сказати. Ну, а якщо ще озвучити, тобто по родичам, чи то по роботі, по переїзду, тут ось ще не визначено до кінця, у вас самі вагання. Ну, відповідно, я всі аспекти озвучив. Тобто ця ситуація ще до кінця не визначена. От що. Ну і загалом тут ось певні зміни і теж мені не показали куди. Далі йде Іса.
В даному випадку прикриття інформації. Ну, от оце от мене закрили. Все. Ну і Кано перевернута теж. Мене закрили, не показують. Має вам бути певний сюрприз. Маєте, значить, самостійно рішення прийняти. От. Ну, Пер Тиса, да? Ну, цікаво теж, тому що Пер це про можливості в тому числі, але Іса все рівно якісь обмеження, якщо так. Ну, це із того, що я витяг, те з того, що мені показали. Кано перевернута теж закриття інформації йде. В даному, оце от в даному випадку закриття інформації. Тобто, ну не пустили, не показали. Буде вам сюрприз від вищих сил. Буде. Готуйтесь. Далі. Беркана, Евас перевернутий і Альгіс. Фінал. Ну, цікаво, ну Беркана. Гарне здоров'я, гарне самопочуття, хороший настрій, це все сюди. Мало того, Беркана – це ріст, це розвиток. Ріст який? Ріст може бути, ну, професійний, ріст може бути духовний, да, в тому числі. Ну, ріст особистісний. От. Яке значення не візьми, всі значення позитивні. Ріст і розвиток. От. Попри те, Евас перевернутий. Показують швидкість, ну все-таки дійсно певні обмежені можливості ось і тут показали, і тут те саме. Не всі двері відкриті, а ріст теж відбувається, ну так, повільно хочеться сказати. Тобто рухаєтесь вперед, але так, не, ну, без поспіху. Да? От. Далі, ну і по фіналу Альгіс. Ну, захист вищих сил, до речі. Ось вищі сили, ось вам захист вищих сил випав. Тому я ж кажу, ви можете не вірити в вищі сили, але вони вірять у вас. Ось, ну і загалом це позначка на те, що, в принципі, під знаком комфорту доволі таки пройде цей місяць, попри он певні там негаразди, які прокладаються, то загалом ви, в принципі, себе доволі комфортно будете почувати, як це в теплі, в добрі, в безпеці, да, так хочеться сказати. Ось, але в той же час Альгіс — це й порада саме на обережність. Тобто захист вищих сил, да, але, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Да? Тому що тут все-таки у вас певні обмеження падають, з родичами певні негаразди можуть бути, ну, одним словом, обережність не завадить, якби. Обережність зайвою не буде. Ось, ну, такий от прогноз вийшов. Ну, давайте галопом по Європам підсумуємо все вище сказане. Тобто, відкриття нових можливостей, може бути якийсь переїзд, чи то приїзд родичів до вас. Да? З родичами обережно, тому що тут ось проглядаються певні негаразди. Ось якийсь шанс вам цікавий дуже має підвернутись. Прям такий шанс маєте використати. Шанс той потягне за собою зміни в житті. Куди не показали, сюрприз від вищих сил вам буде. Да? От, відповідно. Ну, ось тут мене прикрили, да, не все показали.
Попри те, певні обмеження можливостей буде, не все так швидко буде йти, як вам хочеться. Ось тут у вас певний ріст проглядається, розвиток, але теж не настільки швидкий, не так швидко піде, як ви собі думали. Ну, але загалом місяць у вас під доволі комфортним, так би мовити, знаком пройде. Да? Без особливих якихось там казусів, негараздів і так далі. В принципі. Ну, певні обмеження там є, але ну, нічого такого надзвичайного. Тобто загалом такий, знаєте, спокійний, гарний місяць. Ну, якось так виглядає. Ну, цікаво буде відгуки почитати, як у кого, відповідно, збулося, як у кого програлось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!